Так, друзі, привіт! У нас сьогодні автомобіль, ну, дуже з теплого клімату пригнаний. І у нього є ряд тюнінгів, які на сонці спеклися, тому ми сьогодні це маємо підлікувати, так що погнали дивитися.
Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі два добермани мене покусають. Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби злі.
Так, звичайно, що облізлий лак ми, скажімо так, відновити не зможемо. Це все йде під перекрас. Можливо, місцями локальні, можливо, повністю деталі. Дах, капот по-любому повністю. Крила, можливо, людина віджене на і от батон, типу локальний підкрас. Є у мене людина, яка цим займається, тобто, якщо не захоче, то спокійно до нього під'їде, той вже подивиться там по можливості. Перекраситься капот і дах, а тут, можливо, з перетруці зроблять локальну підкраску. Відповідно, тут у нас ще є пошкодження по бампері. І такі речі по-любому треба буде теж малювати. Так, автомобільчик стан хороший, але трошечки спікся на сонці. Плюс він був тут у нас під такою от плівкою. Плівка вже в'їлася в пластик, тобто вона ніяким нагрівом не забереться, тобто це повністю треба шліфовувати, здирати. Плюс є до якоїсь, я так поняв, бетонної поверхні шурханина, бо теж канави дуже глибокі. Це все треба буде спилювати. Нереально жовтий пластик, тобто все спеклося в смерть. Точно так само спеклося, аж от такий чемоданний ефект получився, знаєте, аж його поспучувало. Це все діло треба спилювати, тобто фари у нас по факту нічого не світять. Відтак як фари полікарбонат, вони нам хімічною поліровкою піддаються, то задні ліхтарі переважно йдуть з ПМА пластику. Так само обдерти їх нереально, вони спечені. Тобто будемо теж шліфовувати, змінювати зернистість до самого дрібного і полірувати з пастою вручну. Інакше оживити ці стопи нам не вдасться. Тут вже пробували люди шпортали, але бачите, під низом отака от біда.
Добренько, давайте. Знімаємо перші фари передні, тому що на автомобілі таке я зашліфувати гарно, акуратно не зможу, тільки зняти повністю фару. І щоб зняти тут передні фари, треба знімати бампер, інакше ніяк. Такий конструктив. Збираємо. Питалися, який типа аналог Ланоса можна взяти. От яскравий аналог, який куди комфортніший, куди зручніший, до речі, в майже практично в одній самій ціновій категорії. Так, відкрутили ми зараз бампер, тут один саморіз був і дві кліпси. Від'єднали дві галогенки з обох сторін. Відкрутили тут. Тут у нас, правда, на цьому треба буде зараз поміняти саму защолку кліпсу, бо вона зараза така, що обламалася. Тут отака сама фігня. Тобто треба буде зараз підпаяти на бампері. Ну, десь була з одної сторони коцка, з другої сторони коцка. І сама кліпса, бачите, так в пластику заржавіло, що відкрутити неможливо, плюс обламана. Ну, через дірку вона тримала, але факт є фактом. Таке саме обламалось з цього боку. Тобто ми зараз так само ще з цієї сторони прийдеться висверлювати кліпсу. Кліпсу в мене такі є, ми поміняємо, то не проблема. Так, знявши бампер, відщолками цього пластику, ну, пластик пінопластики, вниз вищолкнули, догори витягнули. Звідси. Так, у нас ще отут один саморіз лишається. І відповідно вже фара вільна повністю, її можна знімати, відщолкнути ось такі роз'єми. Одна вже фара на столі. Так, задні ліхтарі знімаються легше. Роз'ємчик вищолкнули. Два отакі барашки відкрутили. І ліхтарик вищолкнувся. В принципі, нічого тут складного немає. Досить, до речі, класна компоновка, дивіться, тільки це і цей отвір у вас заходить в салон. На ньому досить гарна герметична прокладка, яка файно зажимається. І у вас тут нічого не протікає, при яких би то не було обставинах. Навіть якщо у вас щось тікає, воно протікає збоку. Плюс ліхтарчик зсередини виглядає ось так. Він повністю закритий зверху по боках, закритий на прокладці, закручується на такі саморізи навіть ще додатково, окрім защолок. Тобто ліхтар повністю герметичний. Що не можу сказати про Зафіру. В Зафірі там трошечки все відкрите, трошки неаккуратно зроблено, але в Астрі це зроблено досить чітко. І таке поняття, як вода в ліхтарі, я сумніваюся, що на Астрах можливо.
Ну, хіба що якщо корпус розламаний. Так що, ну, для тих, хто що зараз буде строчити. <laughs> Так, піддослідня у нас тепер вже на столі. Ви можете тут тепер побачити, як воно все спучене. От воно все виглядає як чемодан, як дипломат. <laughs> Тобто це зараз треба мені буде довший час обдирати. Це найбільший процес, що займе у нас часу. Це от таке дрібнички. Оце участок нам треба буде добре спилювати, аби його зрівняти, щоб тих царапин позбутися хоча б по максимуму, хоча б. І це шліфувати. Для тих, хто мене не поняв, от у нас є, бачите, лінз, пише ПМА пластик. ПМА пластик дихлоретану боїться. Якщо ви, не дай Бог, шарахнете дихлоретаном, тут, до речі, вже хтось розчинником, бачите, фігарнув. Від розчинника ПМА пластик біліє. Від дихлоретану він взагалі навіть тріщини дістає. Тобто це тільки можна полірувати механічно. Тобто ми це все діло обдираємо, шліфуємо, зменшуємо грідність абразиву і фінішно поліруємо пастою 3М. Це заберу геть. І буде у нас зеркальце. Захоче власник, це все діло ще затягне плівочкою, але не такою говняною вініловою, як тут во. Бачите, що утворюється при високій температурі з вініловою плівкою. Її спікає, вона тріскає. І отака виходить задниця. Полуретаном такої фігні би не було. Полуретан, він більш устойчивий до різних там кліматів, до ультрафіолету і проче. Його так не карьобить. А тут, бачите, покорьобило конкретно. Добре, давайте я не буду абсолютно все знімати. Зараз я це все максимум діло відшліфовую. Ну, скажімо так, і покажу фінішний результат. Так що давайте так.
Я шукаю погляд твій, де ж ти загубилась, ти втекла із моїх снів і в серці поселилась, та холодним полум'ям очі твої сяють, ніби два добермана мене покосують.
За далекими морями ми лише удвох. Там на горизонті родила Любов, мої думки переходять в сломо. Я забуду, де я до тебе лиш крок. Від ранку.
Так, проміжний результат. У нас тут є царапини, ми їх мусимо заполірувати від того, що ми скаблили, інакше ми то ніяк би не віддерли. Плюс тут у нас попередники пробували стирати щось, я так поняв, розчинником. І бачите, замотовіло скло, його так само треба перетерти. Тобто перетиратися буде все. Скажімо так, почнемо, наприклад, з 400, підемо 800, 1000, 1200 і тоді піде з пастою. Таким способом ми заполіруємо це. Далі, оце все діло ми вже обдерли, вже шліфуємо, шліфуємо. Я вже замахався, перейшов зараз на 240-ку, типу на дрібніше зерно. Як бачимо, там, де бачите, у нас були глибокі тріщини, пластик прохерачений дуже глибоко, плюс у нас є глибокі від каміння тут, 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 так само на цій фарі скоцки. Плюс у нас на цій фарі ми трошечки зашліфували, але все одно лишаються глибокі царапини. Ну, їх зараз я спиляю, тоді тут кут повністю буде весь стесаний. Можна ще трошки поправити, але ти і так вже до хрена спиляв. І так само у нас от є місцями теж коцки тут. Так, зараз ми це все діло ще раз грубим абразивом шліфанемо, щоб якось цього тріщини спланірувати, щоб їх не було видно, коли ми покриємо. І ось такий йде процес. Тобто, щоб ви не думали, що це дуже легко і просто і швидко. Це треба отако, після таких от дефектів дуже довго і муторно це все діло скаблити. Десь не десь, бачите, відчищалося полосочками, а все решту от вишпортили от такими кусничками. І так здається, що о, то скільки ти там зараз ножком скаблив, є місця, що там. От на цій фарі взагалі ні одна полоска не йшла. А оці полосочки, то у нас на стопах, тобто десь від червоного, на рівні червоного у нас йшло полосочками, до червоного все, що біле, то у нас йшло реально шкрабу, просто тупо шкрабу, інакше не міг ніяк то скаблити. І пробую підігрівати феном, ніфіга не допомагає. Воно просто тупо спечено на сонці, клей не бралося. Плюс зараз вони типу трошки блистять, бо я відтирав це все діло ще антисиліконом. Ось такою фігньою відновило. І це єдиний розчинник, який ПМА пластик не пошкоджує. Тобто, якщо треба щось обезжирити або здерти якийсь клей, використовувати треба антисилікон. І вони зараз типу блистять, але ще все одно немає царапки там, де і скаблилося, тому полишалися сліди. Відповідно, це по-любому треба шліфанути і полірнути.
Мій дім не Запам'ятай мене таким молодим, допоки ми там йдемо назустріч вітрам, ловим моменти молоді ще там, де сонце засинало у твоїх очах, помада танцювала на гарячих устах, мене не помічала цілу ніч, ти сяй, вдихай життя до ранку.
Отже, фари у нас виглядають наступним чином. Такі от получилися у нас стекляшки. Ну, в порівнянні з тим, що було, то взагалі бомбей. І задні ліхтарі полірнув прямо на авто. Ну, як наклав сюди, щоб мені нікуди не тікало. Виглядають наступним чином. Тобто шліфанув і відполірував. Ну, скажімо так, максимально скільки міг до ідеалу. Звичайно, що може десь там якісь мікро риски є, але в цілому стекляшка то, що треба. Ну що, мені здається, тако фари симпатичніше виглядає. Не знаю, хто тут їх тонував. Не люблю таких тюнінгістів, які портять, коли реально ліхтар симпатичний. Так, давайте результат. На бампері кріплення тут запаяли. Поставив нові закладні, відповідно нові саморізи оригінальні, як має бути. Точно така сама ситуація з цієї сторони. Нагадую, кліпси погнили. Болти тупо в пластику, от пообламувалися і відкрутити неможливо. Ось тако. Так, добре. Все назад попідключувано, нові кліпси заклав. Оцінюємо результат. Ось так виглядають наші фарки. Така сама ситуація з цієї сторони. Ну, правда, на цьому фоні не трошечки так собі, але все одно результатик, я думаю, бомбезний порівняно з тим, що було. Так, за власником залишається такі о, косметика, капот, дах, бампер. Це вже як вже у нього там буде бажання цим займатися. Но в цілому, я думаю, результат достойний, правда? Ще раз покажу задні ліхтарі. Ось так вони виглядають, блищать. Як самі знаєте що. Ну, не все можна відновити. Ну тут, бачите, попри те, що вони такі були ублюдські, ми їх трошечки оживили, відновили. І вони дійсно тепер дістали гарний вигляд. По факту, зробити косметику, ходовка, дивлюсь, тут власник робив. Зробити косметику і буде бомбезна тачка. Реально бомбезна тачка. Попри тих всіх диванних експертів, які ніхрена не мають, але кажуть, що Opel гівно. Привіт!